Це нас всіх зачіпає. І, звичайно, ми, мешканці Київської.
Произнести.
Громада виграла три суди і 890 гектарів лісу повернуті державі, громаді. Депутати минулого скликання Бучанської міської ради написали позов до Верховного суду, щоб скасувати ці три рішення. Відкликайте, будь ласка, позов до Верховного суду і все. Поверніть 890 гектарів лісу громаді, в тому числі 14 гектарів, які за 8-метровим парканом вигородив собі той, що знаходиться в розшуку, пан Калєтнік.